Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами розвиток зв'язного мовлення. Ми будемо з вами переказувати текст «Віщуни природи». Давайте відгадаємо з вами загадки. Хто це каже? Кар-кар-кар. Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це ворона. Наступна загадка. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, під собою замітає снігова метелиця. Так. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись переказувати текст письмово за планом. Давайте пригадаємо, з яких частин складається текст. І ми з вами це згадаємо і дізнаємось багато цікавого. Давайте прочитаємо текст. Віщуни погоди. Чимало птахів передбачають погоду. Придивіться уважно до синиць, ворон, горобців узимку, і ви можете передбачити зміни в погоді. Вранці попискують синиці, горобці ховаються у купі з хмизу, а перед тим вони носили в дзьобиках пір'їнки, пух, утеплювали свої житла. Це означає, що невдовзі посилиться мороз. Добрими віщунами змін погоди є ворони. Перед завірюхою вони гучно каркають, з граями в снігу купаються. Перед посиленням вітру тихо сидять на нижніх гілках дерев. А сіли дружно на землю, чекай відлиги. Поясни, як ти розумієш значення поданих слів. У нас з вами в тексті були ось такі слова. Віщуни, чимало, передбачити, хмиз, відлига. Як ви розумієте значення цих слів? А ось про що нам говорить левенятко. Що таке віщун? Віщун – це той, хто віщує, пророкує, передбачає події наперед. Що означає передбачати? Це бачити, припускати що-небудь заздалегідь, чекати чогось. Передбачати якусь подію, яка може трапитися. Ось наші з вами віщуни передбачають погоду. Що таке хмиз? Це невеликі тонкі гілки, відділені від дерева. Гілочки, купа гілочок називаються хмиз.
Чимало. Чимало – це немало, досить багато. Відлига – це значне потепління взимку або ранньою весною, що викликає часткове розставання снігу льоду. Так, дайте відповіді на запитання. Яких птахів називають віщунами погоди? Ми з вами тільки що прочитали. Віщунами погоди називають синиць, горобців, ворон. Як себе поводять синиці й горобці перед посиленням морозу? Вони втепляються, так? Вони до своїх будиночків гнізд носять пір'я, гілочки. Що роблять ворони перед завірюхою? Коли очікувати посилення вітру? Як ведуть себе ворони перед відлигою? Не хвилюйтеся, якщо ви знали відповіді не на всі запитання, ми з вами ще раз перечитаємо текст. Так, подивіться, яку погоду віщують зображені птахи. Поясни, чому так думаєш? Так, згадай, як писати переказ. Ми зараз з вами подивимося пам'ятку, як його писати. Поділи текст на частини. Добери заголовок до кожної частини. Запиши план, прочитай окремі частини до складеного плану, перекажи кожну частину, закрий текст і напиши переказ за планом. Щоб поділити текст на частини, спочатку слід згадати, які частини тексту бувають. Текст складається зазвичай з трьох частин: зачин, основна частина та кінцівка. Зачин – це початок тексту. Основна частина – це в основній частині відкриваються певні події. І кінцівка – це вже завершення нашого з вами тексту. Отже, ми з вами зараз прочитаємо ще раз текст, далі складемо, поділимо його на частини, до кожної частини доберемо заголовок, запишемо план і далі вже будемо переказувати. Чимало птахів передбачають погоду. Придивіться уважно до синиць, ворон, горобців узимку, і ви можете передбачити зміни в погоді. Вранці попискують синиці, горобці ховаються у купі хмизу. А перед тим вони носили в своїх дзьобиках пір'їнки, пух, утеплювали свої житла. Це означає, що невдовзі посилиться мороз. Добрими віщунами змін погоди є ворони. Перед завірюхою вони гучно каркають, зграями в снігу купаються. Перед посиленням вітру тихо сидять на нижніх гілках дерев.
А сіли дружно на землю, чекай відлиги. Так. Якщо ми подивимось на текст, то ми побачимо, що він складається з трьох частин. Да? Зачин, основна частина і кінцівка. Зачин. В зачині говориться про те, що багато птахів передбачають погоду. Якщо до них придивитися, до синиць, ворон і горобців, ми зможемо передбачити зміни в погоді. Далі, в основній частині, нам з вами говорять про е, віщунів, таких як синиця та горобці. Що роблять вони, коли незабаром буде мороз, коли посилиться мороз. І в кінцівці говориться про віщунів ворон. Що вони роблять, так? Перед завірюхою, перед посиленням вітру і перед відлигою. Ось таких частин у нас з вами складається текст. Так, прочитали, визначили частини. Давайте тепер прочитаємо з вами першу частину. Чимало птахів передбачають погоду. Придивіться уважно до синиць, ворон, горобців узимку, і ви можете передбачити зміни в погоді. Як ми можемо з вами назвати цю частинку тексту? Так, отже, ми з вами зараз напишемо в ваших зошитах, так? Число, класна робота у вас записано. Далі ви пишете віщуни погоди, план і записуйте план. Ось ви прочитали, самостійно допишіть, будь ласка, заголовок до цієї частини. Далі, друга частинка. Вранці попискують синиці, горобці ховаються в купі хмизу, а перед тим вони носили в дзьобиках пір'їнки, пух, утеплювали свої житла. Це означає, що невдовзі посилиться мороз. Як ви назвете цю частинку нашого тексту? Запишіть. Далі третя частинка, отже, три з крапочкою. Добрими віщунами змін погоди є ворони. Перед завірюхою вони гучно каркають, з граями в снігу купаються. Перед посиленням вітру тихо сидять на нижніх гілках дерев, а сіли дружно на землю, чекай відлиги. Подумайте, як ви назвете цю частинку переказу. Так. Отже, ви записали план, а тепер нам потрібно з вами ще раз перечитати текст.
Після прочитаного ви закриєте відео і, користуючись планом, перекажете текст усно, а далі письмово запишете до своїх зошитів. Отже, наостанок пропоную вам ще раз переслухати текст. Чимало птахів передбачають погоду. Придивіться уважно до синиць, ворон, горобців узимку, і ви можете передбачити зміни в погоді. Вранці попискують синиці, горобці ховаються у купі хмизу, а перед тим вони носили в дзьобиках пір'їнки, утеплювали свої житла. Це означає, що невдовзі посилиться мороз. Добрими віщунами змін погоди є ворони. Перед завірюхою вони гучно каркають, зграями в снігу купаються. Перед посиленням вітру тихо сидять на нижніх гілках дерев. А сіли дружно на землю, чекай відлиги. Отже, ви текст прослухали. Тепер я пропоную вам закрити відео, переказати його за планом усно і далі записати до ваших зошитів. На цьому наш урок розвитку зв'язного мовлення на сьогодні завершено. До нових зустрічей!